Чи їдете ви кудись відпочивати всією родиною, чи, можливо, Марічка поїде відпочивати сама у табір?
Насправді два перших червневих тижні вона провела в пластовому таборі міському у Михайлівському соборі. Чудовий взагалі табір, нам дуже сподобалось. А от буквально в кінці цього тижня вона знову з пластом, тому що вона цього року стала пластункою, вона поїде теж в табір, який буде називатися «Літопис рідної землі» на Івано-Франківщині.
Чому вибрали Пласт? Батькам відпустити доньку в табір – це такий вирішальний крок.
Я скажу, що коли Марічка в таборі, там вже нічого не існує, ні батьків, ні світу. Я сам дуже любив табори, колись нарахував, що за своє життя був десь більше 40 разів в різних таборах. От, я думаю, що це хороша штука.
Минулого року ми вперше поїхали в табір, це був експеримент, і вперше ми поїхали саме в пластовий табір, де діти в ігровій формі за пластовою методикою вивчають історію України. Ну, ми ризикнули, і насправді це було абсолютно виправдано, тому що вона закохалася взагалі в пласт. Вона просто зробила все можливе, щоб цього року вступити в організацію. І вона, ну, як мені здається, дуже щаслива там, правда? Ну, ти можеш сказати, що тобі найбільше подобається в пласту?
Ну, мені найбільше подобається просто те, що всі роблять все дружно, навіть готують їжу.
Батько політик і колишній телевізійник, мама телевізійник. Коли виростеш, ким ти хочеш бути? Політиком чи телевізійником? Чи, можливо, інший шлях собі обереш?
Зараз вона вас
Інша категорія.
Яка?
Хімік.
Хімік? Але ти ще не почала вивчати хімію, а вже хочеш бути хіміком?
А я пробувала дуже цікаві хімічні досліди.
Набор юного хіміка був освоєний на кухні в усіх кімнатах скрізь. Тому, Маріч, це дуже свідомий вибір.
І, по-моєму, ми там далеко виходили за інструкції в цьому наборі юного хіміка.
Думками на виворіт.